Хто ж відповість за браковані міни? Сьогодні я побачив сюжет 1+1 і просто здивувався. Невже таке буває у воюючій країні?
Дякую Укроборонпрому.
Хто відповість за браковані міни українського виробництва? Це питання бійців ТСН переадресовує Міноборони. Наразі чекаємо на відповідь на запит. Замість пострілу – палаючий ствол міномета. Це Курщина. А це вже околиці Покровська. Серед трохи засніженого осіннього пейзажу мінометник намагається здійснити постріл, аби прикрити піхоту, яку штурмують. І знову міномет не стріляє, а палає. ТСН за останній тиждень отримала з десяток таких відео. Їх бійці супроводжували коментарями про неякісні міни калібру 120 міліметрів.
Повне дупло. Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24.
Вперше скаржитися на браковані міни почали на початку листопада.